Друзі, підписчики, гості каналу, всім добрий день. Сьогодні 17 вересня 2022 року. І в сьогоднішньому ролику покажу новинки від Меліса 93 воскотопки. І проговоримо трошки про мед, ну і такі всякі нюанси. Так що поїхали. Покажу вам новинку від заводу Меліса 93. Це воскотопки парові різного об'єму і така горілочка класна. Зараз швиденько вам покажу, тому що постійно в нас дощ, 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 кожен день дощ. Він вже надоїв, вибрав момент, щоб без доща, вони вже в мене неділю стоять, щоб вам показати. Так. А потім ми їх іспитаємо, цю велику, підключимо газову горілку, є рамки, потопимо і подивимося в роботі, як вони. На 13 рамок, це на 6 рамок і це невеличка воскотопка на 17 літрів. Зараз я вам відкрию, покажу, що вони, які вони. Постараюся дуже швидко це показати. Також горілочка, їх не дуже багато є, але замовити можна. Всі воскотопки, звісно, можна замовити у мене, кодове слово підписчик, воскотопочки і горілка. Ну, горілок не знаю скільки, їх не дуже багато. Сйомна, дуже класна, така важка. Горілка бомбічна просто. Дивіться, це горловинка для того, щоб стікав віск. Закривається, зробили таке як льоточок, прикольно. Затворчик зробили. Вона йде на підставках. Підставки дуже легко знімаються. Раз і зняв, і вона вже підставки вже без підставки вона буде. Це заливна горловина. Дуже зручно, що воно знаходиться в одній площині. Тут віск стікає, а тут ви з цього ж краю і заливаєте воду. Ця горловинка, вона витягується ось. Щас. Вона витягується, як бачите. І саме головне, що вона достає практично до самого дна. Її закривати не потрібно. І також це є сигналом, якщо залишається дуже мало води в воскотопці, з неї буде йти пар. А коли пар не йде, то значить все нормально. Ну там 7 мм вона, повно, достає до дна. Дуже зручно зробили. Нержавійка на зараз 430, але будуть із 304 робити, і, можливо, 201 нержавійки. Нержавейка тут і 0,5, і 0,8 комбіновано. Тут, наприклад, кришка 0,5, там де треба 0,8, вони роблять 0,8. Оце отак. Давайте відкриємо, покажу. Кришечка зроблена ручка. Ох ти, кришечка зроблена така, з нержавіючки. І тут така корзина, дуже класна. Корзину я також їм підказав зробити які отвори, бо вони зробили зразу поменше. Кажу, зробіть трішки побільше, щоб гарно збігав віск. Прислухали, зробили добре. Подивимося, як в роботі. Я ж кажу, і покажу на відео, це як вона буде робити. Зараз витягну вам корзину і покажу.
Корзину витягнули, бачите. Отака корзина. Тут і 0,8, і 0,5. Метал, нержавейка. Отакий тут лоток, на який стікає віск. Лоток цей витягується. Зараз ми його, якщо вам цікаво, я думаю, вам цікаво, витягнемо. Для того, щоб чистити. Я не знаю, зачем ще. Раз. Все, витягнув лоток. Покажу ж вам усе вже, як показувати, то показувати. Ось бачите. Отака конструкція не дуже проста. Це хто робить мастеру, звісно, роботи трохи є, я скажу так. І назад вставляємо. Раз, і вставив його. Ось бачите, все. Льоточок закривається цей. Все зроблено. Ну, товарний вид, звісно, вона має. Дуже гарний. Я скажу, виглядає дуже гарно. І корзина, так ручечки. Ну, прикольно придумали. Отак. По поводу кришки. Кришка зроблена по принципу гідрозатвору. Пар та конденсат, який збирається, потрапляє назад у воскотопку. Бачите, воно зроблено таке, як пазик. Ну, інтересно придумали. І так закривається, як хоп. І все. Також вони мені прислали отакий ось класний горілку оцю, на неї буду зараз підключати її. Також її можна замовити. Її дешевше набагато на Prom.ua і в інтернеті продають везде. Ну, не пасічні магазини, то вона стоїть. Фух, не буду казати, яку ціну, тому що через год ви будете дивитися цей ролик і ціни поміняються. Так само і на воскотопки. Я ціни не кажу, тому що ціни постійно піднімаються, воно не дешевше. І дешевше виходить оце, заказати у нас буде цю таку горілку. Горілка реально дебеляча. Оце її підставлю сюди. Ну, я її ще отак буде, наче я поставлю прямо її на оцю горілку. Зараз я подивлюся, як буде краще. Ножки знімаються дуже легко і класно, взагалі супер. Раз-раз повитягував їх і все. І можна, ну, щоб костер під нею палить, щоб огнем, а не на газу, то понятно, що ножки малуваті, треба буде піднімати її трохи. Оце так. По такому ж самому принципу. Ціни теж казати я не буду, тому що, по-перше, і знижку якусь я роблю своїм підписчикам, а по-друге, ціни постійно міняються. Вони постійно міняються, і це нема смисла. Сьогодні одна ціна, а завтра друга. Оце отак. Ну, що це таке випало? Це випав мій телефон. Такі ж сама, по тому ж самому принципу, абсолютно така ж сама нержавіючки. Ось на 6 рамок. На 6 рамочок. Це для меншої пасіки, на 6 рамок воскотопка. Все те ж саме лієчка, все абсолютно те саме.
Звісно, ціна вже дешевше буде. І сама маленька на 17 літрів. Отакий малиш. Малютка. <laughs> Воскотопка малютка. Все те ж саме, бачите, як стільки дірочок. Це дуже хорошо, що воно без збігать хорошо. Той же самий лоточок. Все абсолютно та ж сама процедура. Зроблено по уму, тобто і підняти корзинку можна. І якщо хочеш, щось піднімаєш, береш ці воскотопочку, все позагинено, бачите, не так, що, коротше, воно тут руки ріже. Красота. Красота. Треба все випробовувати. Ну, звісно, ці дві. Хто є тут рядом Хорольський район, бо воно на пасіки мене, можете під'їхати забрати, або ні, комусь почту відправлю, хто закаже. Це без питань. А цю, мабуть, бо я її спитав її. Поганяємо, ще покажу лише на відео, і собі її оставлю. Я щось думав, що 13 рамок, ні. Перезвонив, спитав, все-таки ні, це 12-рамочна. 12-рамочна, сюди 12 рамок влазить із Гофманом. А в цю влазить в 6 рамок, сюди 6 нормально влазить рамок. А сюди не 13, а 12. Це 12-рамочна воскотопка, 12-рамочна. Заніс усе в хату, набрав воду. Як бачите, десь 14 літрів влазить. І це ось по оцю треба. Ось отак, щоб видно було. Це вже багато я набрав. По цю полоску треба. Тут як зверху вище, воно вже не герметично, це вище починає витікати. Ну і так немало, 14 літрів. Це і зараз будемо пробувати під низ. Підмостив горілку. Бачите, витекло трохи води, зараз горілку. І шланг викинув на балон на вулицю. Зараз будемо пробувати, що у нас вийде з цього всього діла. Того, як я налив воду і включив газову горілку, пройшло 50 минут, вода кипить і віск пішов. Ось як бачите, пішов віск. Все. Будемо далі дивитися, як відсюди, як доливати. І все. Другої загрузки через 15 минут пішов воск знову. Загрузив рамки. Уже не треба ждати скільки. Через 15 минут пішов уже воск. Ти його пересити. Бачиш, що тут робиться. Красота. Ой. Запотіло, хтось перепив. Що сказати з мінусов? Ну, мінус це те, що воно те, що бачите, стоїть під отим. Горить це газ, і газ стоїть грошей. Оце один мінус. Естественно, якщо парогенератор ти накидаєш дрова, дрова, якщо є, то тут треба газ заправляти балон або на газову плиту ставити. Оце тільки один мінус, я вважаю. Ну, в принципі, як мені зараз треба перетопити срочно, бо молік з'їсть, а на вулиці дощ, то мене це влаштовує абсолютно і повністю. Пішла пара з лійки, де заливати горловинки з цієї. Пішла пара, значить вода закінчується, треба долити воду. Бачите, як гарно видно. Треба долити воду.
Маленький лайфхак від мене. 24 рамки стає магазинних в два етажа. Не отак я вішав додановськи, а ось свободно стає, бачите? Стає магазинна рамка. Ось свободно. І все. В два етажа, 24 рамки магазинних. Зараз попробую витоплю, хоча в мене вже повна бадя 30-літрова. Ну, надіюсь, все вийде. Процес робочий закончився. Натопив повну бадю 30-літрову, нержавіючу. Отак воскотопка такий має вид, не пугайтесь, але це понятно, що це грязна робота. Тут все почиститься, помиється, це чепуха. За 9 годин роботи я налив сразу 14 літрів води, і ото треба підлити і ще часа в 5, ще 14 літрів води, і оце на 9 годин хватає цієї води. Тобто це отлично, дуже невеликий розход води. Дійсно, пара йшла, перший раз я пропустив, просто а другий раз пара йшла з цієї лічки, значить, треба підливати воду. Що ще скажу? Магазинні рамки 24 штуки в два ряда ставало, в два етажа, теж нормально. Рамки отакі. Я просто не заморачуюсь, чесно. Можна стоять, шкрябать, вишкрібати, це все так. Ну, мене воно все трошки вже кумарить. Тому я так трюхнув, трюхнув його і все. Оці рамки я пускаю на перетопку, а отакі получше рамки, оці рамки, то ці, звісно, підуть другий раз. А в цій кімнаті нема світла. Ну, звісно, є, але його треба лампочку крутити. Оце ось тільки вийшло мерви. З мерви можна ще видавлювати, там можна центрофугу підключити, можна те, можна се. Ну, це не мій варіант. 40 гривень мерва ще стоїть, до 40 гривень. Я віддам його і все. І це теж нормальні гроші. Бачите, яка мерва виходить. Зараз її просушу трошки і продам. Оце отака ось мерва. Можна ще додавлювати, досушувати, пресом додавити її можна ще. Ну, в мене, чесно говоря, времени желання немає. Продам, і в мене я на мерві ще нормально теж копійка виходить. Так що все, ролик закончився. Цілий день протовкся я. Ну, я не товкся тут. Я просто витягнув рамки, поставлю, а сам собі на комп'ютері сижу там то те, то се, то по роботі, то по магазину щось. Оце отак. Кому цікаві такі воскотопки на 12 рамок, на 6, на 17 літрів, звертайтесь, кодове слово "подписчик", не забувайте казати. Дуже класні воскотопки, питань немає. Другий день, результат витопки воску. Витопив десь я від 140 до 150 рамок, ну 150 там не було. Я думаю, десь 140, 145, отак. Оце такий блін получився в мене. Ось вес. 14 кілограм 300 грам.
Почти 100 грам, а може навіть 100 грам з одної рамки. Я вважаю, що це хороший результат для мене, бо я їх не додавлював, не до цього. Це отличний результат. Сьогодні опять запускаю, зараз бігом запускаю, бо вже на пасіки товкся. По поводу меду. Там, кстати, ще перед тим, як будемо балакати ми за мед, ви той, я думаю, що бачили, там статтю написали, що в Україні дуже багато меду, і 100 тисяч тонн меду є. Ну, коротше, якийсь бред понаписували. Хто той мед считав, непонятно. У мене той, що мед, мене ніхто не питав, скільки в мене меду і скільки той. Меду в Україні менше, ніж в прошлі года. Це 100%. Це й до гадалки не ходи. По-перше, окупіровано територій багато. Багато пасічників покидали пасіки, поїхали. Тобто меду набагато буде менше в цьому году, як і є. Ви спитаєте, чого тоді ціна падає і чого його навіть не беруть зараз, чого не беруть, чого не беруть і ціна падає? Тому що поздавали усі, всі спішать один поперед одного для того, щоб здати. Типа це останній день Помпея. Я казав сто раз і ще раз кажу, ті райони, яких там прифронтові, то да, їм здати треба, тому що їм треба здати мед і поїхати, ну, кудись вони там поїдуть подальше від цього, від воєнних дій, понимаєте? Да, вони здають там, може, і по 60 здадуть, і по 50 здадуть, їм здать і поїхати, все. Ну я не пам'ятаю, що Полтавська область очі повилуплювали і біжать здавати, отакі от черняра, блін. Ну я розумію, там нема грошей, здай там 2-3 бочки. Зачем ти здаєш там усей свій об'єм меду? Ну, коротше говоря, поздавали дуже багато меду, заводи завалені медом. Європа грошей багато не дає зараз на закупку меду, тому вони зараз цей мед перероблять і відправлять його, вернуться гроші і знову будуть купляти. Будуть купляти 100%, і ті вже люди, понятно, що ті, що ждуть, ті вже ціна вже однозначно підніметься. Не буде ціни, ціна не може бути 65 при курсу 42. Ну, навіть якщо вони там вважають, що вони там НБУ, їм гроші вертаються, і не долари, а євро, їм гроші в євро заходять сюди в Україну. Так що ото треба вважати курс НБУ по євро. І є інформація, що там заключили договора на соняшник по 3 євро за кілограм. Є інформація, чи правдива, чи ні. Ну, інформація є, а ми побачимо далі. Так що, якщо така ціна за 1 кілограм меду, то понятно, що ціна буде. Зараз понятно, що поздавалися ті, хто там їм срочно гроші треба, те, все, перелякані люди війною є. Вони зараз цей мед здадуть, вони здалися, вони зараз підуть в магазин, місяць-два поживуть, і грошей тих половини вже не стане, тому що підіть, подивіться, які ціни на все, вощина попіднімалася. Так що, ребята, це такі діла по поводу меду. Там ще теж, кстати, я скажу, в Фейсбуці куча спеціалістів розказують, там щось пишуть, чого ціни немає, чи щось, яка ціна на мед, коли пишуть спеці, не один і не два.
Та яка, що там ціна, люди зайняті другою інформацією, щас типу війна, яка там ціна на мед, наша та ціна на мед. Я дивлюсь тих людей, еге, так я цих людей знаю, подожди. Так у них і вуликів немає. Ну там один вулик чи два вулика, в них меду дві банки меду стоїть, а вони оптову ціну меду кажуть, що не треба її узнавати. Так у них меду немає, понімаєте чи ні? І оце таких спеціалістів дуже багато, дуже багато. В них нема нічого, а вони там пишуть, так що ви думайте своєю головою. Є заслані казачки, є разна, ясна. А є просто такі, що в них і пасіки немає, у них чи один-два вулика, а вони себе роблять величезними пчеловодами, пасічниками. Оце отак. Так що ви думайте своєю головою, не читайте там, ну читайте, то читайте, ну <laughs> рішення приймайте своєю головою. Не треба на емоціях там нічого чудить. Бо тому що такі спеціалісти є. Сам побачив, і не один, і не два, дивлюся, так і в тебе ж може, а ти що пишеш, а ти що пишеш, йоханий ти бабай, блін. Так, ребята, ще маленька інформація для вас, це срочне включення. Восьмирамочна медогонка, кодове слово подписчик, до кінця, до четверга. Ще можна записатися 2-3 медогонки. Кому інтересно, вони будуть на першу декаду листопада. Оце отак. На заводі там партію заказує медогонок небагато, але є люди, заказали, проплатили, ціна зафіксувалась, тому що дешевше ставати нічого не буде, самі розумієте. Якщо воно вам треба, то можна там пару бочок здати, скільки там, ну да, пару бочок треба здати, і можна купити медогонку, яка на все життя. Такі речі купляються один раз і на все життя. Просто домовився з директором, що взяти партію. Все, договор дороже денег. Кому цікаво, набирайте мій телефон, все. Медогонку, ту, що я показував, восьмирамочна, синхронно-поворотна. Я в прошлому ролику показував, хто не бачив, зайдіть, подивіться, це медогонка бомбезна для додановської рамки. Лучшої медогонки немає. 8, 16 рамок. Ну, зараз ми заказуємо восьмирамочні. Оце так. Все, дякую за увагу. Я вам казав сто разів і ще раз кажу, перед кожною. Зараз іде обработка, зараз скажу сразу, іде обробка від кліща. Хтось полоски ставить, хтось димпушкою, хтось проливає, хоча проливати ще рано. Що я вам скажу? Перед кожною обробкою відкрив флакон чи що, і ти должен попробувати тестовий заплив, так сказати, зробити. Візьми 3, від 1 до 5 бджолосімей, оброби тестових. І подивися результат, і тоді на наступний день. І на наступний день роби повну обробку, тому що було десь місяць назад люди полоски поставили, не буду казати, якої фірми, яке це, не важно. Якась партія була бракована, все, полягла пасіка 140 сімей чи 150. Тоді ж, сьогодні позвонив чоловік та й відео скидав, що я далі вставлю його. Обробив тактиком цим венгерським з димпушки. Пів пасіки обробив нормально, бо один флакончик, а другий флакончик відкрив, він не знав, що він спортився, він спортився, кисловатий запах якийсь був, хто знає, чи людина понімає, він що, хімік чи що. Коротше, 70 сімей полягло під ноль. Димпушкою пшакнув. Через час пішов подивитися, всі бджоли повністю пропали, посипалися повністю, як зимою, каже. І все, крайнього ти вже не знайдеш. Хто там, що там, то вже все, то вже шабаш.
Так що дивіться, дуже уважно, я теж там полоски ставив, на 5 сімей поставив, пару днів пройшло, тоді поставив цей. Я роблю полоски і раз біпіном пролью. Все, мене це влаштовує абсолютно повністю. Я димпушки, ви знаєте, що я не признаю димпушки. Димпушка, вона хорошо, що робить людей. От чоловіка теж 20 років робила, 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 а тепер проробила. Так що все, це я цього не дуже. Там і должна бути дозировка, і все, і все, і от дихати тим. Ви ж не розумієте, що ви дихаєте. Та біпіном обробляєте, вдіваєте средства защиты. Ви думаєте, що це шуточки. Людей стільки в больниці з серцем лежить від цього біпіна, до того всього. Це хімія. І ви коли обробляєте від кліща бджоли, щоб ви знали, що це дуже треба обережно. А та димпушка, воно димнуло тобі, мордяку тобі подуло, тоді ти вдихнув, тоді. Та це страшне діло. На що воно треба? Я поставив полоски на всю пасіку і раз пролью біпіном. Все. І до побачення, качки. Оце так. Далі вставляю відео, подивіться. Подивіться результат. Пойміть, пасічник, як йому зараз жалко свої пасіки. Я з ним бесідував. Це біля Павлограда. Як йому той, як людині. Оце представте себе на його місце. І все за того, що просто-напросто треба робити тестовий заход. Тестовий. Подивіться, щоб була вам наука. Я вам казав сто раз і ще раз, а це ще й покажу вам, щоб ви побачили, що може привести до нашої з вами халатності.
Тися під льотками пчол. Давай зараз його і відкриємо. Знімемо відео, подивиться цей, а тоді всю об'єм пасіки. Це хай я. Воно масне, бачиш, по всьому така фішка масне якесь. Жирнувато.
Ну, вона камера, я не знаю, чи вона передає, вона з засівом рамка.
Спасибо, нічого нема, погоріла все. Вон, знімай, скільки пчоли дохло, все дохло.
А ну зараз в пакетик відкриєш мені.
Бери рукою помиємо та і все, що?
Полностью вся сім'я стопроцентово лягла на обработки.
І знімемо всю пасіку, пройдись.
Виставив за цей же ж тактик, що людина побризкала і в неї пасіка половина пропала. І там багато питань дуже почали люди задавати. Дивіться, три флакона він купив в одному місці, три флакона всі однакові, однакова партія, термін дії. Один флакон використав, все нормально, бджоли живі, кліщ сипеться, все нормально. А один флакон він просто не замітив, хоча він був закручений, запакований, все, що він спортився. Якийсь, каже, був запах кисловатий, і все. І ото результат. Ну, людина просто не могла розуміти, що там, що якщо термін дії там до 24-го году, то він спорчений вже обробляє оцею димпушкою. Все. Ну, оце отак. Так що діло 100% тактику, іменно один флакон спортився. Тому треба провіряти і дивитися. І димпушку, чесно говоря, теж. Це дуже страшне діло. Ви робіть, що багато хто обробляє має знайомих. Ну, в один прекрасний момент воно вам аукнеться. Я кажу, як є. Я роблю по накатаній технології, по накатаній системі. Полоски теж дають збой, не без того. Ну, тут полоску ти поставив, подивився, і ти не вдихаєш, що, і біпінчиком пролив потім один разок. Якщо багато кліща, два рази. Все. Оце і вся процедура. Я так робив і буду робити далі. Дотоплю воск, уже, кстати, треба бігти, бо вже треба міняти рамки. Дотопив воск туди-сюди, і треба вже двигати на Полтаву, тому що теж сім'я жде. Все, ребята, прямий ефір буде. Ролики далі будуть, естественно, по ціні меду і по тому, що яка ситуація буде в нас далі. Дай Бог, щоб все нормально було. І ціна стала нормальна, адекватна, тому що, ну, це зараз киткова ціна. Ну, я ж кажу, чого вона киткова, тому що пасічники самі в цьому винуваті. Все, всього найкращого вам, до побачення, ставте лайки, підписуйтесь. Воскотопки рекомендую, гарні воскотопки парові, сам качаю на ній, все, не качаю, топлю і топить буду далі. Останеться 12 рамочна в мене. По медогонки дуже сказав. Все. Будьте здорові, живіть багато, а ми уїжджаємо рамки подкидати. Все, коротше, пока.